Звісно, передусім сьогодні ми говорили про безпеку, безпеку України, всієї нашої Європи, Євроатлантики. І також про відносини з усіма нашими партнерами в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я вдячний Марку за незмінну підтримку України від перших днів цієї війни, тоді ще як прем'єр-міністра Нідерландів. І ми разом зробили дуже важливі речі і багато безпекових речей, і політичних. Я дуже дякую тобі особисто за це. Зараз вже у новому статусі Марка ми теж можемо зробити дуже багато. Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба України в системах протиповітряної оборони і в ракетах до них. Ми сьогодні про це багато, багато сьогодні говорили. Кожен бачить, як важливо зберігати тиск на Росію за цю війну і заради того, щоб дотиснути Росію до готовності реально просуватись у дипломатії. Так само кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Я вдячний кожному лідеру, який не заплющує очі на цю реальність, на реальність того, що тільки завдяки рішучості може бути досягнутий тривалий мир. Україна вдячна за продовження роботи нашого формату «Рамштайн», і важливо зберегти його ефективність, широку залученість всіх партнерів. Нещодавно відбулось засідання Рамштайну, і саме в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Також важливо зберегти та розширити всі наші двосторонні формати роботи з партнерами, які в Альянсі. Це стосується оборонної підтримки, всіх інших форм взаємодії. Саме стабільність і передбачуваність підтримки України є правильним стимулом для Росії, стимулом до, саме до дипломатії. Вони там в Москві повинні бачити, що Україну не залишать сам на сам з війною. Я вдячний кожному у світі, хто розуміє це, хто продовжує підтримку України, українців. Сьогодні ми з Марком Рютте суттєву частину розмови присвятили відносинам зі Сполученими Штатами Америки, а також зусиллям американської сторони в перемовинах з Росією. Вже тридцять п'ять днів Путін ігнорує американську пропозицію щодо повного припинення вогню. Нещодавні російські удари по Кривому Рогу, по Сумах, по іншим нашим містах демонструють, що росіяни не тільки налаштовані на продовження війни, але скоріше самі тиснуть на Захід, ніж відчувають силу тиску на себе. І я хотів би подякувати всім, хто тисне на русських і хто робить все, щоб змінити цю ситуацію, примусити Путіна закінчити війну. Ще кілька речей. Ми розраховуємо, що наші домовленості щодо П П О з партнерами в Європі В Америці будуть реалізовані. Марко, я буду вдячний тобі за допомогу, яку ти, ти щоденно це робиш і підтримуєш Україну. І дякую тобі за адвокацію такої нашої потреби, як патріоти. Це дуже важливо, це оборонна наша зброя. Ми не просто просимо про патріоти. Ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити П П О для України. Це на сьогодні політичне питання. Системи є в світі, а ракети до патріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських. Важливо також, щоб і надалі ми всі разом працювали в рамках коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. Британія, Франція, інші країни НАТО вже активно готують основу для безпекового контингенту в Україні. Важливо, щоб ми всі були достатньо швидкими, результативними в цьому процесі. І також має запрацювати максимально ефективна місія НАТО з надання безпекової допомоги та тренувань для України у Вісбадені. І її ефективність – це для нас дуже важливо, і це захист для наших людей. Мені здається, коментувати питання України щодо членства України в НАТО можуть тільки члени НАТО на рівні лідерів. З тих, про кого ви сказали, там немає серед них лідерів, які є членами НАТО. Тому ці люди, я не думаю, що вони впливають на питання щодо України як члена, як майбутнього члена. Щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території м, належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави може говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією. Президент Трамп запропонував безумовно припинення вогню. Ми підтримали таку пропозицію. Ніхто не сперечався з жодною деталлю, тому що це безумовне припинення вогню. Саме така пропозиція йшла від американської сторони і особисто від президента Трампа. Безумовно, значить, без будь-яких умов. Ми погодились, Росія досі ігнорує це і показує своїми ударами по Україні, що вона не погоджується поки що До цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки, підтриманої знов-таки українською стороною. В принципі, всі лідери підтримують таке, таку позицію, вона всім зрозуміла. Зрозуміла. Безумовно, припинення вогню. Можна обговорювати терміни, на які терміни тощо, але безумовно це абсолютно зрозуміло, що мається на увазі. Але окрім перемовин, щодо першого вашого питання, окрім перемовин пана Путіна і пана Віткофа, є ще інші перемовини в світі. Те, що відбувається в Туреччині, це зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі. Це стосується передусім коаліції охочих, відповідних кроків. Як ми говорили, таких зустрічей достатньо вже багато, обговорюють різні формати коаліції охочих і спроможних щодо безпеки в Чорному морі. Сьогодні це проговорюється в ці два дні на майданчику а, наших турецьких колег. Вони запросили, і там будуть представники тих, хто представляє Європу, як це було обрано на саміті в Парижі. Це Британія, Франція, присутня обов'язково Україна і страна, яка приймає Туреччина. Вони проговорюють саме, військові проговорюють саме питання безпеки в Чорному морі. Це абсолютно дві різні речі. Мирні перемовини і наші гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це питання про контингент. Присутність західних партнерів в небі, морі, на землі. Це називається коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, е, е, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека.
Коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так? Вільне судноплавство. Тобто це про, трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Порадую тим, що а, перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, та що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі а, на цьому рівні в різному форматі, і в, окрім офлайн зустрічі, але й онлайн контакти будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві сторони, обидві сторони, вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно.